Вітаю, любі! Ви на каналі Час для себе. На вас чекає сьогодні чудове заняття Vinyasa Flow із фокусом на перший енергетичний центр в системі йоги. Заземлення та контакт із своїм корінням. Намасте! Розпочинатимемо сьогодні на початку нашого килимка. Позиції Тадасана, поза гори. Ступні на ширині однієї ступні, підтягуємо таз на себе, відкриваємо грудну клітку, маківкою витягуємося вгору, долоні дивляться вперед. Видихайте, відмічаючи опору під ногами. І з вдохом витягуємо руки через сторони вгору. Видих, долоні в жесті намасте до грудей. Ще раз вдих, витягнулись вверх, легкий прогин назад. Видих, нахил від бедра донизу. Можна призігнути свої коліна, аби зберігати спинку рівною. Опускаємо голову, розслабляємо. Дихаємо тут. Відмічайте контакт живота з бедрами. Це вам допоможе усвідомлювати, що спинка рівна. Зі вдихом витягуємо корпус паралельно до землі. Плечі підтягнуті назад по спині. Видих, повний нахил вниз. Згинаємо свою праву ногу і вирівнюємо ліву. Правою рукою залишаємося в опорі до землі, ліву витягуємо вгору, відкриваємо свою грудну клітку в ліву сторону. Погляд дивиться вверх. З видихом опускаємо і змінюємо сторону. Згинаємо ліву ногу, праву витягуємо. Праву руку теж витягуємо вгору. Вдих. І з видихом опускаємо, знову змінюємо. Вдих. Відкрилися в ліву сторону. Видих вниз. Вдих. Відкрилися в праву сторону. Видих. Змінили. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Затримались тут. Відкриваємо гарну грудну клітку, зводимо лопатки, плечі вниз по спині. Видихаємо. Опускаємо свою руку, змінюємо сторону і залишаємось в статиці.
І відмітьте свою опору під ногами. Відмітьте свої відчуття, коли ваші ступні міцно впираються в землю. Видих, опустились повністю вниз, вдих, корпус паралельно до землі, видих, верхній упор, крок назад, планка, вдих, видих, зігнули коліна, подали таз вверх, собака мордою вниз, попереминалися тут з ноги на ногу. Ще. І тоді зігнули злегка дві ноги, витягнули гарно спинку тут. Дихаємо. Вдих через ніс. Витягуємо свою праву ногу вгору. І далі з видихом витягуємо її в ліву сторону, ступню натягуємо на себе. Назад знову вдих, закрили таз. І тоді з видихом коліно до правого ліктя. Вдих, знову собака вниз, витягуємо ногу назад. Видих, праве коліно до лівого ліктя. Ще вдих, витягуємо ногу назад. І з видихом фіксуємо ступню поміж долонь 90 градусів в коліні правої ноги. Ліве коліно опускаємо донизу, витягуємо ногу повністю назад. Таз закритий. Вдих, витягуємо ручки вгору, легкий прогин назад. Долоні з'єднуються в жест намасте. Анджаніясана. З видихом опускаємо ліву долоню вниз поруч із серединою правої ступні. Витягуємо свою праву руку вгору. З видихом подаємо її назад до лівого бедра. Дихаємо тут. Вдих, піднімаємо ручку вверх. Фіксуємо обидві долоні до землі, робимо крок назад, планка, вдих. Видих, опускаємо коліна, опускаємо груди на рівні долоні, підборіддя вниз. Виринаємо з вдохом, собака обличчям вгору. Видих, собака обличчям донизу. Згинаємо коліна, дивимося на початок килимка. І стрибком або кроком добираємося до початку. Вдих, Ардха Уттанасана, корпус паралельно до землі. Видих, повний нахил від бедра вниз. З вдохом виринаємо повністю вгору. Легкий прогин. Видих, повний нахил від бедра вниз. І тут знову переминаємось в динаміці з сторони на сторону. Витягуючи одну ногу, відкриваємо ту ж руку в сторону.
Вдих, потягнулися вправо, видих, вниз. Вдих, вліво, видих, вниз. Ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Залишились тут. Вдих. Ардха Уттанасана, корпус паралельно до землі, видих, повний нахил вниз, крок назад, планка, вдих. З видихом опускаємо коліна, груди на рівні долонь та підборіддя вниз. Вдих, виринаємо. Собака обличчям вгору, видих, собака обличчям донизу. І зараз будемо жарити трохи швидше. Вдих, піднімаємо ліву ногу вгору. Видих. Ліва нога витягнута в сторону, ступня на себе. Вдих. Видих. Потягнули ногу назад. Таз закритий. З наступним видихом лівий лікоть до лівого коліна. З вдохом собака обличчям донизу, нога вверх. Видих до іншого ліктя. Вдих вгору. Видих. Опускаємо ступню між долонь. Опускаємо праве коліно. Закриваємо таз. Витягуємо праву ногу назад, ліве коліно 90 градусів. Вдих, анджаніясана. Потягнулися корпусом назад, долоні витягнули вгору, з'єднали їх в намасте. І з видихом опускаємо праву руку вниз, поруч із лівою ступнею витягуємо свою ліву руку вгору. Вдих. Видих лівою рукою захоплюємо праве стегно, скрутка тут. Вдих. Видих. З вдохом повертаємо свою ліву руку назад до початку килимка, крок назад, планка вдих, з видихом коліна, груди, підборіддя вниз. Вдих, собака. Вверх, видих, собака, обличчям донизу. Вдих, видих. Опускаємо коліна, опускаємо таз між п'ят, баласана. З вдохом повертаємо долоні вперед. Витягуємо корпус, повертаємося в собаку. Кроком або стрибком пересуваємося вперед, вдих, ардха утанасана, корпус паралельно до землі, видих, утанасана, повний нахил від бедра вниз. Вдих, витягуємо хребець за хребцем вгору, витягуємо ручки вверх. І з видихом знову повний нахил від бедра вниз.
Вдих, відкриваємось знову в ліву сторону, видих вниз, вдих вправо, видих вниз. Повторюємо, як ми це робили попередньо, переминаючись з ноги на ногу, відкриваючись із сторони в сторону. Вдих, видих, вдих, Ардха Уттанасана. Видих, крок назад, планка, вдих. Видих. Чатуранга. Подаємо корпус вперед, 90 градусів в ліктях. І звідси витягуємо собаку обличчям вгору. Видих, собака обличчям донизу. Вдих. Витягуємо свою праву ногу вгору. Видих. Потягнулися нею в сторону, ступня на себе. Вдих, нога назад. Видих, права нога до правого ліктя. Вдих, нога назад. Видих, права нога до лівого ліктя. Вдих, нога назад. Видих, нога між долонь. Опускаємо ліве коліно, витягуємо ногу назад, вдих. Анджаніясана, потягнулись корпусом назад, видих. Крок назад, планка, вдих. Видих, чатуранга, вдих, собака обличчям вверх, видих, собака обличчям донизу. Вдих, підняли свою ліву ногу вверх. Видих, потягнулися ногою в сторону, ступня на себе. Вдих, ступня і нога назад. Видих, ліве коліно до лівого ліктя. Вдих, нога назад. Видих, ліве коліно до правого ліктя. Вдих, нога назад. Видих. Нога між долонь. Опускаємо праве коліно, закриваємо таз, 90 градусів коліні попереду. Вдих, Анджаніясана. Видих. Опускаємо долоні вниз, крок назад, планка, вдих. Видих, чатуранга. Вдих. Собака обличчям вверх. І видих, собака обличчям донизу. Якщо з чатурангою поки складно, ви завжди можете опускати коліна, груди, підборіддя. Баласана тут. Глибокий вдих через ніс. Видих через рот. Ще вдих.
І видих. З вдохом повертаємось в собаку обличчям донизу. Видих. Вдих, піднімаємо праву ногу вверх. Видих, тянемо ногу в сторону, ступня на себе. Вдих, нога назад. Видих, права нога до правого ліктя. Вдих, нога назад. Видих, права нога до лівого ліктя. Вдих, нога назад. Видих, ступню фіксуємо між долонь, опускаємо ліву ногу повністю назад. Вдих, анджаніясана. Видих, опускаємо свою ліву долоню поруч із правою ступнею. Правою долонею потягнулись до лівого бедра. Звідси виринаємо скрутки, руки в опору до землі, планка вдих, видих, чатуранга, вдих, собака обличчям вгору, видих, собака обличчям донизу. Глибокий вдих, піднімаємо свою ліву ногу вгору. З видихом тянемо її в сторону, ступня на себе. Вдих, ступня назад. Видих, ліве коліно до лівого ліктя. Вдих, нога назад. Видих, ліве коліно до правого ліктя. Вдих, нога назад. Видих, ступня між долонь. Опускаємо праву ногу, праве коліно витягуємо. Вдих, анджаніясана. Видих, опускаємо праву долоню поруч із лівою ступнею. Лівою долонею тянемось до правого стегна. Звідси провертаємось назад, планка, вдих. Видих, чатуранга. Вдих, собака обличчям вгору. Видих, собака обличчям донизу. Глибокий вдих. І видих. Вдих. Видих. Опускаємо коліна, опускаємо сідниці між своїх п'ят. Баласана. Витягуємо в долоні вперед, в опору до килимка. Вдих. Підіймаємо погляд, дивимось на початок килимка, витягуємо свій корпус і звідси робимо крок вперед. І з зовнішньої сторони своїх долонь відкриваємо ступні, сідаємо в повний йогічний сквот. Маласана. Ліктями м'яко розтискаємо свої бедра, допомагаємо тазу відкритися. Долоні в жесті намасте перед грудьми. Витягуємося від куприка до маківки, вдих і видих.
Вдих. З видихом опускаємо долоні вниз, пальці дивляться одне на одного. Відкриваємо грудну клітку, витягуємо гарно свою спинку. Лопатки разом. І з вдохом відкриваємось в праву сторону, витягуємо руку вверх, видих, опускаємо вниз. Вдих, відкриваємось в ліву сторону. Видих, опускаємось донизу. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Ще вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих. Затримались тут. Обличчя дивиться вгору. Відкриваємо грудну клітку. Вдих. І з видихом опускаємо, змінюємо сторону. Вдих. Видих. Ще вдих. Відмічаємо різницю у витяженні з кожної з сторін. З видихом опускаємо вниз. І тепер витягуємо долоні вперед в опору на килимок, рівно під плечами. Підступаємо ноги на ширині плечей, відриваємо свої п'яти і коліна поміщаємо в пахи. Робимо тут вдих і з видихом пробуємо відривати перше одну ступню, потім пробуємо іншу ступню. І тоді м'яко почергово відриваємо кожну ступню і залишаємось в бакасані. Можемо дослідити тут себе, свою можливість перебування в цій асані. Як бачите, я теж вчусь разом з вами. І просто відслідкуйте свої емоції. Ви можете перед собою поставити подушку, можете поставити це відео на паузу і трішки пограти тут, спробувати, як я відчуваю цей нижній баланс. Я з вами зроблю ще одну спробу. Відпускаю ноги і залишаюсь тут.
Глибоко дихати дуже важливо. І не боятися падати, повторяти. І вже звідси переходимо знову в планку. Вдих. З видихом опускаємо коліна, груди, підборіддя. Виринаємо з вдохом в собаку обличчям вгору. Видих, собака обличчям донизу. Робимо м'який крок вперед. Опускаємось на сідниці, витягуємо руки теж вперед і з видихом, з округлою спинкою. Хребець за хребцем лягає донизу. І тут ще зробимо перевернутого голуба. Права ступня фіксується над лівим коліном. І наші руки поміщаються під лівим коліном. Згинаємо ліву ногу, вдих і з видихом натягуємо свої ноги на грудну клітку. Вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Відмічайте, як витягується повністю вся права сідниця. І тоді м'яко відпускайте свої ноги, розкручуйте і змінюйте сторону. Ліва ступня над правим коліном, долоні під праве коліно, вдих і з видихом натягуємо ноги на себе. Вдих і видих. Ще вдих і видих. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих. І з видихом відпускаємо. Розплітаємо свої ноги. Можна колінами потягнути з сторони в сторону.
І тоді витягнути ноги вперед, відкрити свої долоньки. І тут ми переходимо до останньої інтеграційної асани – шавасани. Сьогодні ми працювали із першим енергетичним центром. Центр, що дарує нам відчуття безпеки та опори. Центр, котрий відповідає за виживання. І регуляція балансу в цьому центрі часто потребує саме заземлення і відчуття опори під собою, відчуття підтримки Матері Землі. Глибокий вдих. Відмітьте свої відчуття в районі копчика. І можете впродовж шавасани уявляти там червоне сяйво. З кожним вдохом нехай це сяйво наповнює район копчика. І з видихом нехай ця частина тіла очищується від будь-яких негативних відчуттів. Глибокий вдих і видих. Вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих, видих. Ви можете покласти відео на паузу і продовжити медитаційну шавасану, або ж можете порухати своїми кінчиками пальців рук та ніг та завершити практику зі мною. Я вас запрошую повернутися на праву сторону і міцно себе обійняти, подякувати собі за практику і аж тоді із допомогою лівої руки піднятись через сторону в сидяче положення. Ви можете залишитись в медитації або ж м'яко закрити цю практику і продовжувати жити цей день. Намасте!
Я щиро радію за те, що ви тут, на цьому каналі, знаходите щось цікаве та корисне для себе, знаходите взагалі час в своєму житті для того, щоб потурбуватися про найдорожчих, найцінніших для себе людей, про самих себе. А отже, якщо ви тут, то вас, ймовірно, може зацікавити ще один з моїх проєктів. Після проведення онлайн-практикуму «Тиждень турботи» я вирішила зробити такий собі практичний довідник і зібрати усі знаряддя, якими я ділилася на тижні турботи, в один PDF-файлик, де у вас будуть щодня короткі практики гімнастики йоги. Це щось дуже базове, дуже легеньке, щось дуже ніжне, саме те, що потрібно в моменти взагалі безсилля, в моменти, коли хочеться почати регулярно займатися, але часу на це не дуже вистачає, або ж навіть просто бажання. Ось. Також там є маленькі, коротенькі практики mindfulness, які ви зможете інтегрувати в своє життя, і це не забиратиме багато часу в вашому дні. І місце для ваших записів, для ваших рефлексій, де ви кожного дня, слідкуючи уважно за своїми відчуттями, зможете нотувати, малювати і просто відмічати свої стани. Отже, цей файлик створений для тих, кому постійно бракує часу, але потрібно щось змінювати в власному мисленні, потрібно щось змінювати в контакті з собою, потрібно привносити ці маленькі регулярні зміни, але бракує опори. Якщо це про вас, то я пропоную вам придбати цей PDF-файлик, котрий буде завжди поруч біля ваших рук, і ви зможете скористатись ним в будь-який момент свого життя. І це може стати таким маленьким поштовхом, це може стати тим стовпчиком опори, який зможе допомогти вам зробити перші кроки в самодослідження, в саморефлексію, в контакт із собою. Файлик коштує лише 400 гривень. Якщо ви бажаєте його придбати, ви можете знайти посилання на контакт зі мною в описі під цим відео. Турбуйтесь про себе, любіть себе і бережіть себе. Я вас всіх міцно обіймаю. Дякую. Намасте.